У весняну пору завжди хочеться чогось свіжого, корисного, смачного. Пропоную приготувати весняний салат. Нарізаю редиску, нарізаю свіжий огірок, беру пучечок черемши, натираю одну велику морквину і з'єдную все в одній мисці. Морква, черемша, редиска, огірок. Нарізаю два відварених яйця. Додаю зубчик часника і салат заправляю сметаною. Додаю сіль, перець до смаку. Вимішую салат і викладаю в тарілку, посипаю конжутом.